Тема уроку – додавання та віднімання двоцифрових чисел різними способами. Математика, другий клас. Додаємо числа частинами. Є два варіанти. Перший. Другий доданок розкладаємо на суму розрядних доданків двадцять плюс дев'ять. тридцять сім плюс двадцять – п'ятдесят сім і плюс дев'ять – шістдесят шість. Другий варіант. Звертаємо увагу на кількість одиниць у першому доданку. Тут їх сім. Щоб був десяток, потрібно додати три. Отже, число двадцять дев'ять розкладаємо як три і двадцять шість. тридцять сім плюс три – це буде сорок і плюс двадцять шість – шістдесят шість. Додаємо числа порозрядно. Тут потрібно розкласти кожен доданок на суму розрядних доданків. тридцять сім – це тридцять плюс сім, двадцять дев'ять – це двадцять плюс дев'ять. Додаємо десятки. тридцять плюс двадцять – п'ятдесят, сім плюс дев'ять – шістнадцять, п'ятдесят плюс шістнадцять – шістдесят шість. Додаємо числа способом округлення. Число двадцять дев'ять округлюємо до тридцяти. тридцять сім плюс тридцять буде шістдесят сім. Потрібно відняти один, тому що тридцять більше, ніж двадцять дев'ять на один. шістдесят сім мінус один дорівнює шістдесят шість. Роздивимося віднімання. Два варіанти. Перший. Від'ємник розкладаємо на суму розрядних доданків. п'ятдесят плюс шість. сімдесят чотири мінус п'ятдесят – двадцять чотири і мінус шість – вісімнадцять. Другий варіант. Звертаємо увагу, що у зменшуваному у нас чотири одиниці. Отже, число п'ятдесят шість потрібно розкласти так, щоб було кількість десятків як у від'ємнику і кількість одиниць як у зменшуваному. п'ятдесят чотири і два. сімдесят чотири мінус п'ятдесят чотири буде двадцять, мінус два – вісімнадцять. Віднімаємо числа порозрядно. Так як у зменшуваному одиниць менше, ніж у від'ємнику, потрібно розкласти на суму зручних доданків так, щоб перше число було кругле, а друге двоцифрове – шістдесят плюс чотирнадцять. Від'ємник розкладаємо на суму розрядних доданків п'ятдесят плюс шість. Віднімаємо шістдесят мінус п'ятдесят – десять, чотирнадцять мінус шість – вісім, десять плюс вісім – вісімнадцять. Віднімаємо числа способом округлення. Число п'ятдесят шість округлюємо до шістдесяти. сімдесят чотири мінус шістдесят буде чотирнадцять. І потрібно додати чотири, тому що п'ятдесят шість менше, ніж шістдесят на чотири. чотирнадцять плюс чотири буде вісімнадцять.